Доброго дня, мої любі дітки! Сьогодні я хочу знову запропонувати вам побути чарівниками та художниками. Спробуйте вдома з батьками провести дослід з водою та пекинською капустою та розмалювати листочки в різні кольори. А для цього нам буде потрібно чотири склянки води, чотири кольорові барвники для яєчок. Я взяла червоний, жовтий, синій та зелений колір. Чотири листочки пекінської капусти, або замість капусти можна взяти квіти світлого кольору. В склянку з водою ми додаємо барвник. Далі в ці скляночки ми ставимо листочки або квіточки та залишаємо на деякий час. Я поставила листочки трішки раніше, і ось що у мене вийшло. Листочки пофарбувалися у різні кольори. Діти, а ви знаєте, чому так сталося? Я відкрию вам секрет. Це сталося тому, що рослини всмоктують воду. Таким чином підживлюють листочки і квіти. Якщо вода забарвлена, то колір у листочків і квітів змінюється в той колір, якого кольору була водичка. Скажіть, діти, вам було цікаво? Сподобалося бути чарівниками? Тому досліджуйте і чаруйте. Бажаю вам успіхів і до побачення!